Соловйов пішов проти Путіна і засудив ХАМАС. Пропагандисти виступають проти геноциду і водночас вимагають влаштувати в Україні сектор газу. Друзі, сьогодні будемо говорити про те, як сам Путін заплутався у своїх намірах і чому російських мусульман відправляють до Палестини. Далі найцікавіше, адже це свіжий випуск огляду російської пропаганди. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Полетіли. Російська пропаганда вимагає від світу точності у висловлюваннях і визначеннях того чи іншого явища. Наприклад, їм не до вподоби те, як використовується термін геноцид. На їх думку, жодного геноциду немає ні в Україні, ні, звичайно ж, в Ізраїлі. Вони навіть аргументували свою думку так. Послухайте. Слово «некогда», обозначавшее действительно выдающееся преступление, теперь вешают всюду как ярлык. Геноцид – это преднамеренные попытки стереть с лица земли некую национальную группу или, по крайней мере, значимую часть популяции. Какими бы ни были наши эмоции, давайте все же придерживаться точности формулировок. Кінець цитати. Що ми бачимо з цього? А з цього ми бачимо, що Росія, на їх думку, не вчиняла по відношенню до України, у тому числі до України, жодних выдающихся преступлений. В якості прикладу справжнього геноциду пропагандисти використовують турків, які винищували вірмен, нацистів, які зганяли євреїв в табори смерті, і ще раз нацистів, які планували вбити 30 мільйонів слав'ян шляхом створення гуманітарної катастрофи на території СРСР. Ось ці три приклади російські пропагандисти назвали істинним геноцидом. Але, друзі, до всього іншого попросили використовувати більш вдалі і точні визначення. Давайте процитуємо. Когда просто идет война и стороны пытаются нанести друг другу урон, в том числе жестокими способами, не разбирая правого и виноватого, это относится к другому роду злодеяний или даже просто к трагедиям войны. Всегда есть искушение назвать противника не просто врагом, а вселенским злом. Однако давайте будем точны в формулировках. Кінець цитати. Друзі, тож більш точними у формулюваннях нас просять бути люди, які перетворили слово нацизм і фашизм просто у повсякденний вжиток. Ті, хто не знає навіть точного визначення цим термінам, розкидається ними всюди, де їм просто заманеться. У росіян всі люди, які їм не подобаються, це фашисти, неонацисти. Усі країни, яким перейшли дорогу, це нацисти. І це ще вони просто будуть зараз давати нам вказівки щодо точності формулювань. Розумієте суть? Пропагандисти нам пояснюють, що у геноциду є дуже чітке і конкретне визначення, на яке вони посилаються у власній статті. Давайте нагадаємо, геноцид – це навмисні спроби стерти з землі якусь національну групу або принаймні значну частину популяції. Тобто все, що говорять денно і ночно пропагандисти в своїх ефірах, Соловйових, Скабєєвих, Кісільових, це виходить не воно чи як? Про знищення України, про те, що нас не має існувати як народу, про те, що українці – це якийсь там меншовартісний народ, а по-їхньому це малороси, пам'ятаєте цю історію з малоросами? Все це не підпадає під визначення геноциду, яке вони самі ж процитували.
Планомірне знищення українських міст, насильницьке придушення всього українського і викорінення його з усіх, абсолютно усіх тимчасово захоплених, анексованих, окупованих територій, це теж виходить, не підпадає під визначення. Пропагандисти спробували усіх поставити на місце, утім, поки що не вийшло тільки закопати себе, насправді. І ще раз довести усім, що саме це, саме геноцид вони і вчиняють на території України. І це залежить не тільки від кількості і жорстокості воєнних злочинів, які вони там вже зробили, а й від ідеології, яку вони пропагують вже більше 10 років. А злочини і сама війна є прямим підтвердженням всього, про що говорять на державному рівні. Росіяни також вимагають не називати геноцидом те, що відбувається в Ізраїлі. Але давайте подивимось не стільки на жахливі терористичні дії Хамасу, скільки на ідеологію мусульманських країн, які оточують Ізраїль. Багато з них визначають мету існування своєї держави як знищення усього єврейського народу і Ізраїлю, не приховуючи цього і відкрито на державному рівні це визнаючи. І як тільки така можливість видається, вони готові втілити цю ідею в життя. І на релігійних підставах, і на десятках інших. Байдуже. Знову ж таки, атака Хамасу, знищення усіх євреїв на їхньому шляху, жорстокі звірські вбивства свідчать саме про те, що палестинці готові знищувати цей народ. Для них не існує ні дітей, ні жінок, нікого. Для них є євреї, яких вони по різним своїм переконанням мають просто позбутися. З останнього і дуже важливого, з огляду на те, що багато хто, в тому числі росіяни, зараз підтримують палестинців і засуджують Ізраїль в їх радикалізмі, є заява одного із лідерів Хамасу. Халід Машаль закликав усіх мусульман до джихаду. Так і сказав. Він заявив, що потрібно влаштувати євреям справжній погром у рамках джихаду. В своєму виступі терорист оголосив дату, у тому числі, всесвітнього єврейського погрому – п'ятниця, 13 жовтня. Я просто уточню, бо я не думаю, що усі розуміють, про що йдеться. Джихад, що це таке? Це варварська ідеологія ісламістів. Це боротьба за те, що є для мусульманина найблагороднішою і найвищою метою. А значить, знищення євреїв за релігійними переконаннями. Джихад початково визначався як боротьба на захист і за поширення ісламу. Як ми бачимо, зараз це означає для них саме знищення Ізраїля і всього, що з ним пов'язано, включаючи євреїв, які навіть не живуть на його території. І це теж виходить на геноцид. При цьому усі пропагандисти, як один буквально, не можуть натішитися успіхом Хамасу, виказуючи їм повну підтримку, всеосяжну підтримку, тим самим даючи карт-бланш на знищення євреїв. Я правильно розумію чи ні? Неможливо відокремлювати одне від одного. Просто неможливо. Один із пропагандистських каналів закликав усіх мусульман відправитися на допомогу Палестині. Давайте процитуємо. «Все мусульмане, проживающие в России, вы сейчас должны сплотиться и уехать в сектор Газа на помощь Палестине». Кінець цитати. Ось так, до речі, це і написано, капслоком, великими літерами. Напевно, не знаю, автор хотів загострити увагу читачів. Але якщо Ви вже так сильно підтримуєте Палестину і ось цих терористів їхніх, які вдерлися убивати ізраїльтян, тоді ви маєте підтримувати і заклик одного з їх лідерів, згідно з якого мусульманам не потрібно їхати до сектору Гази, щоб розправитися з Ізраїлем. Їм потрібно влаштувати погром у себе на території тим євреям, які живуть на території Росії. Ну, так вони хочуть. Такі ж ідеї підтримують росіяни. Тоді чому не говорити про це прямо? Чи не так же сильно і хочеться ставати відкритими антисемітами і у наслідку нацистами, які закликають до знищення євреїв? І це все ще, на їх думку, не геноцид. Росіяни, закриваючи очі на очевидні речі, роблячи вигляд, що нічого не відбувається, перекладають відповідальність за війну в Ізраїлі з терористів на сам же Ізраїль і на їх партнерів. Пропагандист Мардан, наприклад, запевняє своїх підписників і глядачів, що євреї самі винні у тому, що сталося. Війни неможливо було уникнути. Давайте процитуємо. Израиль был обречен на бесконечную и безнадежную войну изначально. Причина этого очень проста. Израиль стал последним государственным проектом колониальной системы Запада, которая чертила карты государств с помощью линейки, обрекая разделенные народы на бесконечную войну. Кінець цитати. Тобто тепер у сучасному світі, коли всі кордони давно визначені і визнані, з'являються палестинці, які хочуть захопити землі Ізраїля, чи Росія, там, наприклад, яка марить відновленням Російської імперії чи Радянського Союзу, вони ще самі не визначилися, до речі, чого вони там хочуть, і мають право на жорстокість, убивство і тероризм. Ну так виходить. А потім в одній з пропагандистських статей, як вони назвуть тисячі поломаних життів і зруйнованих будинків просто трагедія війни. Розумієте рівень цинізму? Вітязєва, до прикладу, дуже сильно хотіла влаштувати апокаліпсис у стилі сектору Гази по всій території України, але коли сказала про це, відчула, як вона каже, дуже сильне обурення. А тепер не може заспокоїтися і хоче з'ясувати, хто ж такі ці дивні люди, які не розділяють її поглядів. Некоторые с нашей стороны пишут о том, что вот это все и есть та самая политическая воля, которую мы должны немедленно повторить в отношении Украины. Це пропагандистка говорить про сектор Газа. Мовляв, є ті, хто вимагає повторити це в Україні. Звісно, очолює цей рух сама Вітязєва, голубь мира всієї Росії. Далі пропагандистка не задоволена тим, що інші недостатньо жорстокі для того, щоб нарешті таки знищити всю Україну, чи як? Давайте продовжимо цитату, щоб було зрозуміло. В связи с чем у меня есть вопрос. Мы такие гуманисты, сопляжуи, которые, несмотря ни на что, все еще продолжаем щадить, мать его, братский тут в лапках народ или идейные побратимы, не пойми кого, которых в любой непонятной ситуации тут же записывают в пособники терроризма. Кінець Питання і цитати Вітязєвої. У пропагандистки дилема. Чому ж одні й ті самі люди хочуть знищити терористів Хамасу в Палестині і при цьому не хочуть знищити нацистів в Україні? Може, Вітязєва, тому що адекватні люди розуміють, що жодних нацистів в Україні немає? Таке в голову не приходило? У Соловйова взагалі сталося коротке замикання. Він так до кінця і не розібрався, хто в Росії союзник, а хто терорист. Під час прямого ефіру він так захопився, друзі, і так, знаєте, увійшов у пропагандистський екстаз, що якось не помітив, як назвав палестинців терористами, а Зеленського, який, по суті, їх ворог, Хамасом, які, як ми зрозуміли, начебто друзі Росії. Коротше, я сам заплутався.
И когда сейчас подонок Зеленский говорит, что вот он, да ты и есть ХАМАС! Когда показывают, как расстреливали сейчас 22 человека около Херсона убитых за то, что они поддерживают Россию и русских. Это ты, ХАМАС, это ты, террористы. Это ты убивал детей Донбасса.
Слухайте, я щось дуже не зрозумів. Тільки вчора на федеральних каналах звучало ось таке.
Теперь то, что касается ХАМАС. Скоординированность действий ХАМАС потрясает. Они вошли 20 группами, выполнили все задачи. Они знали, где находятся высокопоставленные офицеры, знали их адреса. Что касается бойцов ХАМАС, они выполнили все блестяще.
Так, я заплутався, допомагайте. Якщо Хамас зробив все блискуче, якщо вони друзі і партнери Росії, то як же Зеленський може бути Хамасом? Чи Соловйову ще не дали правильну методичку в зв'язку з останніми світовими подіями? Бо я бачу, що він сам не справляється. Треба допомагати. Путін теж, до речі, проявляє себе супер як гуманіст і висловлює глибоку стурбованість усім, що відбувається в Ізраїлі. Настільки погана гра цього недоактера, що дуже і дуже погано віриться в його занепокоєність.
Палестинская проблема в сердце каждого человека в этом регионе, да, и я думаю, что в сердце каждого, кто исповедует ислам. <clears throat> Если уж мужчины решили между собой бороться, пусть борются между собой.
Окрім цього, Путін, який вбиває мирне населення в Україні щодня, і це його ніколи не турбувало, раптово переймається долями дітей і жінок Ізраїлю і Гази.
Все-таки нужно стремиться к тому, чтобы минимизировать или свести к нулю, к минимуму потери среди гражданского населения, среди <clears throat> женщин, детей, стариков.
Ну, хоча, як вони там кажуть зараз? В Росії самая гуманная армия мира. Тільки вчора розповідали, як всі пропагандисти попустилися на фоні подій в Ізраїлі. Писати, як же Росія ще прекрасно себе веде по відношенню до України, типу, з якого це біса у нас можуть бути претензії до них. Пропагандист Поздняков не втомлюється захоплюватися милосердністю Путіна. Тут просто аж сльози навертаються, друзі. У себе на каналі він опублікував фото сектора Гази і написав таке: «Результат ковровых бомбардировок Газы, а именно жилой район Аль-Рималь. Примерно так выглядит война, а не СВО. Россия воистину самая гуманная страна в мире». При цьому всьому, я просто не розумію, до речі, у них там у всіх роздвоєння особистості, чи це їх особиста така вже національна риса, Пропагандист викладає у себе ж на сторінці ось таку світлину з коментарем «Почему так?», натякаючи на те, що влада Росії не допрацьовує. Київ давно, давно вже, на думку Познякова, мав перетворитися на руїни. Але чомусь Росія не робить цього. І тут має вилізти Вітязєва і пояснити, що Путін просто оберігає і дуже сильно любить братній народ. І ніколи так не буде знищувати Україну. Звісно ж, да. Я вже не раз говорив, що якби у нього була така можливість, то за ним би не заржавіло ні дня. Просто повірте. А так, як можливості немає, то і вдають із себе клятих гуманістів, розігруючи усю цю дешеву драму. Друзі, у нас на сьогодні все, і ми продовжуємо і будемо щодня громити Росію на інформаційному фронті. І ми дуже сподіваємося, що досягнемо своєї мети. Ви можете нам в цьому допомогти. Дуже просто. Кожен ваш лайк, коментар, підписка допомагає нам в нашій нелегкій боротьбі проти путінської пропагандистської машини. Тож будьте активними, будь ласка, не забувайте підписуватися на «Фабрику новин», аби не пропускати наших нових випусків. До зустрічі!